Яка наша мова? Українська рідна мова, мелодійна світанкова, ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце.
Щире, світле і казкове, ніжне, ніжне, пелюсткове, ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста.
І буденна, і святкова мова наша калинова, і свята, і найрідніша, і для слуху наймиліша.
У тобі ясне світання, є любов, а є кохання. Ти така ясна, чудова мова наша веселкова.
У тобі глибінь кринична, ти близька, для нас звична, і весела, і завзята, ти дотепна і крилата.
Лагідна і терпелива, то сумна, то жартівлива, і скоретна, і лірична, і пісенна, і поетична.
Дорога, ще пречиста, то звичайна, то урочиста, ти цікава, щедра мова і відкрита, і загадкова.
І повільна, і блискавична, і звичайна, і фантастична, і щаслива, і нещасна, і історична, і сучасна.
Ділова й виробнича, і відверта, таємнича, і тому не випадково є в тобі потрібне слово на всі випадки життя і на кожне почуття.